З незапам'ятних часів на землі нашої вітчизни жили працьовиті, волелюбні і хоробрі племена. Відлуння їхніх думок, пристрастей і борінь проростає крізь сивину тисячоліть. Історична пам'ять вітчизни у старовинних вуличках древнього міста, в шелесті пожовклих сторінок, написаних мислителями давнього світу. Її зберігають напівзруйновані кам'яниці, сходи яких здаються переходами із століття в століття. Кожна цеглинка древніх мурів теж сторінка, що писалась вістрями стріл і мовою вогню. Ті, що стояли за цими мурами, могли б розказати, як боронити землю вітчизни, але вони вже самі стали землею. Тинколи ми навіть не знаємо, що ходимо по місцях, де вогнище роду людського підтримувалось ще за часів палеоліту. Перенесемось уявою до того прасвіту, в якому наші пращури полювали на мамонтів та носорогів. З тих вікових глибин генетична пам'ять несе нам святе поняття захисту родинного вогнища. З нього потім виросте вище поняття – захист вітчизни. Саме тоді на світанку людства відбулись перші сутички між родами за мисливські угіддя, печери чи місця для поселень.
Спеціальних засобів для ураження людей ще не було. Вони з'явились в епоху мезоліту з винайденням лука та стріл. Археологи знайшли скелети людей тієї епохи, які були вбиті стрілами з крем'яними наконечниками. Пізніше, в епоху неоліту, набула високого розвитку культура трипільців. Трипільці були на диво мирними, ніякої зброї при розкопках їх поселень археологи не знайшли. Але прийшли інші войовничі племена і водночас знищили те, що творилось віками. З часом запанували в наших степах могутні племена аріїв. Є думка, що арії були далекими предками слов'ян. Виховання, націлене на фізичне загартування та військову підготовку, робило їх непереможними. Досі лишається таємницею, чому арії рушили в далекий і небезпечний похід, перейшли хребти Гіндікушу і там назавжди зникли з обріїв нашої історії. Але одна з гілок родоводу аріїв, кімерійці, залишалась на батьківщині в південних степах Причорномор'я. В їхніх жилах пінилась така ж гаряча войовнича кров, як і в предків. Вони робили успішні військові походи до країн Передньої Азії, Асірії, Мідії, Нововавилонської держави. Та Азія із своїх просторів вивертає нове грізне кочове плем'я скіфів або скитів. Вони витіснили і асимілювали кімерійців. Утворюється могутня держава Велика Скитія. Для кочівників скитів війна була головним ремеслом. Завоювали Мідію, Сірію, Палестину. Здобуті землі скити тримали в покорі кілька десятиліть. А далі, за свідченням тогочасних хроністів, мідяни хитрістю знищили скитських царів, і обезглавлене військо змушене було повернутись у Причорномор'я.
Найтяжчим випробуванням для скитів був напад перського царя Дарія Першого. Але вони з честю витримали його. Ухиляючись від великої битви, маневруючи, використовували тактику випаленого степу. Скити змусили півмільйонне військо ворога безславно відступити. Та й скити не були вічними. На зміну їм прийшли могутні сарматські племена. Сармати теж були дуже войовничим народом. Розкопки археологів свідчать про багатство й могутність сарматських царів. Перед важкою сарматською кіннотою, закованою в панцир катафракту, відступали навіть непереможні римські легіони. Але що цікаво, з місцевими землеробськими племенами, пращурами слов'ян, сармати співіснували досить мирно. Десь в цей час починається становлення слов'янської цивілізації. В середньому Придніпров'ї, на берегах Дніпра від Прип'яті до Порогів, на берегах Десни, Сули, Псла, Сейму, Ворскли набираються могутності племена антів. Про них збереглися свідчення літописців Прокопія, Маврикія, Менандра, Іордана. Маврикій писав: вони численні, витривалі, легко переносять спеку, холод, дощ, відсутність одежі, нестачу їжі. Вони уміло використовують рельєф місцевості, фактор несподіваності, володіють багатьма прийомами ведення бою. Вони озброєні списами, луками й стрілами та важкими щитами і мечами.
Подібним до антів мистецтвом вести бій на воді, на човнах-довбанках виходити у відкрите море, дихати у воді через соломинку володіли багато віків пізніше українські козаки-запорожці. До речі, деякі дослідники вважають, що анти – то візантійська назва полян, згадуваних неодноразово в давньоруських літописах. Як відголосок давно минулих літ дійшла до нас така легенда. Остготський вождь Вінітар напав на антів, але потерпів поразку. Тоді він нібито з наміром переговорів запросив у свою ставку антського вождя Божа з синами. Гостинність готів виявилась підступною. Вінітар велів розп'яти довірливих антів. Де саме сталася ця трагедія? Мовчать літописні джерела. Є версія, що сталося те на поляні галявині при Бусовій горі, біля сучасного села Синяви. За наругу над антами помстились їх союзники гуни. Тоді вся Європа тремтіла перед незборимою силою цього могутнього племені. Битва гунського вождя з римськими легіонами на каталонських полях вважається однією з найбільших битв всіх часів і народів. Союзниками Атіли у цій битві народів були анти. Битва ця прискорила крах Західної Римської імперії. В середині шостого століття на антів нападають нові вороги – войовничі кочівники, які прийшли зі сходу – авари або обри. Нестор Літописець повідав про обрів, що вони воювали проти слов'ян і насильство велике чинили. І хоч їм вдалося на якийсь час завоювати антів, та історія жорстоко покарала їх за це. Погибша Акі Обра означає зникнути безслідно.
Давньоруська державність веде свій корінь від антських джерел. Київ – столиця давньоруської держави, її культурний, економічний, адміністративний центр. Водночас Київ – це могутня фортеця, опорна база військових походів. Київські фортифікаційні споруди на той час відзначались великою досконалістю, зручністю і надійністю. Звідси, як повідомляють літописи, руси вирушали на своїх суднах до Царгорода і списами підпирали його стіни. Об'єднання слов'ян з центром у Києві за часів Аскольда і Діра починає виростати в могутню військову силу. Проходили пронизані списами і мечами віки, накочувались і відкочувались, мов морські вали, войовничі племена, та вічною лишалася наша рідна земля.